Друзі, новорічний відводок. Я вам теж про нього розказував, показував. Перед Новим роком, десь плюс-мінус, це було, напевно, двадцять шостого — двадцять сьомого грудня. Я знав, що в мене залишилася там матка з дуже малою кількістю бджіл. Я за нею спостерігав і перед Новим роком я до неї заглянув, побачив, що там бджола посипалася, лишилася теж одна матка. Матка мені була цікава, тому що це з тестової групи матка. І я вирішив її з-, зберегти. Я з трьох сімей різних взяв по одній крайній рамці, поставив в цей вулик. Тут одна сім'я на трьох рамочках зимувала, а ось цю, цей відводочок я зробив прямо серед зими. З трьох різних сімей по одній рамці сюди поставив і цю матку просто сюди закинув зверху і закрив, і так вона і зимує. Тому, думаю, буде теж вам цікаво, як, яка їхня доля. Цієї... Мені самому цікаво, тому що я не знаю, чи, як вони прийняли цю матку, що в неї сталося, чи вона там є, чи її немає. Ця сімейка, друзі, тут була. Вона тут і зимувала на трьох рамочках. Ну, а цю ми склепали серед зими. Я ж кажу, двадцять шостого чи двадцять сьомого грудня, перед, перед Новим роком якось. Так, бджоли тут небагато, ми брали крайні рамки, і там е, на тих крайніх рамках, як правило, було завжди невелика кількість бджоли. Нас цікавить матка. Наразі, друзі, я її не бачу. Я навіть не пам'ятаю, чи вона була мічена, можливо, вона була і не мічена.
Друзі, поведінка бджіл якась така, як вони все ж таки цю матку не прийняли. Ну, на даному разі я її не бачу. Якщо ви бачите, бджола так під, підшумує. Це, виходить, він від Нового року у нас зимував без цієї матки. Ну, але таке якісь признаки серед зими він і не подавав, він зберігав клуб. Друзі, я бачу, матка є мертва на землі. Тому получається, що цей відводок зимував без матки. Він не прийняв цю матку, що ми йому закинули серед зими. Ось ця матка. Думаю, там видно, не видно. І він чудово перезимував і, і без матки, зібраний перед Новим роком від мору, в ньому одиниці. Тому от одну цю матку, яка в нас там зараз гріється на акваріумі, ми зараз принесемо її сюди і дамо. Але ми цю сімейку, друзі, зіжмемо. Зіжмемо до двох рамок. Тому що їм, їм не потрібно тут стільки цих рамок. Цю, ця рамка пергова, ми її стрясемо і розпечатаємо. Ми її залишаємо. Ну і цю кормову ми залишаємо. Якась хоче вкусити, буде вниз.
Друзі, а з цієї ми стрясемо. І зараз ми принесемо матку, підставимо сюди. Так як у нас є. Тобто, друзі, виходить, що відводок сформований позимував плюс-мінус півтора місяця без, без матки. Тут перегородка заставна якась поломана. Так, все вийшло. Нічого страшного. Ми його зжали, друзі, до двох рамочок. А як же ж перезимувала е, ця сім'я, яка тут, тут і зимувала? Ну, не знаю, так буде незручно. Такого буде видно, ні? Ну-ка. Там буде щось там видно. Ну, друзі, ця сімейка, вона була скорочена теж до трьох рамок. Вона була зжата вже з осені. Ви бачили, що я позжимав з осені всі сімейки. Ті, хто мали зимувати на п'яти-шести, я їх скоротив до, зразу до трьох. Підмору, друзі, теж немає. Я навіть чистити не буду нічого. Там є десяток бджіл. Вони його, їх самі, самі собі і почистять. Матка тут ходить. Тут, друзі, все нормально. Єдине, що ми, друзі, зробимо, ми ось цю рамочку центральну, щоб активувати бджіл, ми стрясаємо її і розпечатуємо повністю. Така процедура буде робитися майже по всіх сім'ях.
Ну, друзі, сюди ми зараз принесемо і підставимо матку. Чомусь, ну я не можу сказати, можливо, ця матка була вже якась хвора або об, об, обстуджена, коли я забирав її серед зими, а можливо, вони її і не прийняли. Хоча на вигляд вона гарна, крупна матка була. Ну, всім добра, такий зимовий невдалий відводок, новорічний. Друзі, я приніс з хати матку, яка зберігалася у мене в теплі на акваріумі. Бачимо, вона мічена, червоненька. І ми, друзі, зразу її будемо запускати в цю сімейку. Вони відчули вже сирітство. десятого лютого, друзі. Випускаю матку до новорічного відводка. Надіюся, з цією все нормально, вони вже її приймуть, не поступлять так як з тої шуми. Ну, я думаю, що скоріше там вже матка була застуджена або ще щось, тому що я її, коли забирав в грудні місяці, там вже фактично бджіл не було, бджола посипалася. Можливо, не, не, не в тому проблема, що її не прийняли, а проблема саме в тому, що, е, що вона вже була е, хвора чи обстуджена, чи якась була в неї самої проблема, вона загинула. Бачимо, її кормлять, бджілки на неї збіглися. Ну, ми не маємо часу чекати на неї, нехай вона йде в гніздо і там вже її нехай кормлять.
Ну, все, вона пішла. Всім добра, коли ще подивимося її долю.